Починається закінчення сезону гострих респіраторних інфекцій, незважаючи на те, що це дуже велика група інфекцій, і там є певний ряд інфекцій, які навіть влітку добре себе почувають, наприклад, парагрип, і вони продовжують циркулювати в навколишньому середовищі, так що випадки ще будуть і влітку, і восени, ми будемо їх відмічати, але вже не в такій кількості. І дійсно, на минулому тижні у нас вже йде зниження гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу на 8% і захворіло у нас 5 тисяч чоловік, 5083 особи, із них 56% це діти. Ну, це природньо, тому що вони відвідують заняття в школах, в садочках, факультативи різні, кружки, що там ще. Тому природньо, що їх більша кількість захворівших. Також у нас зменшилась кількість шпиталізованих людей на 10% і не було летальних випадків. Якщо підсумувати за весь цей період, за цей весь епідсезон, який у нас почався 30 вересня, то захворіло у нас в області понад 166 тисяч людей. І летальних випадків було 4 – це грип і 4 – COVID-19. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, минулого сезону 23-24, то там летальних випадків було значно більше, особливо по COVID-19. Там було 2 летальних випадки на грип і 33 випадки на COVID-19. Цей сезон у нас пройшов дещо легше, і загальна кількість захворівших була менша, ніж в минулому році, майже на 4%. І на сьогоднішній день ми маємо епідпоріг наш не перевищений по області, навіть на 4,4% менше, ніж того розрахункового.